А я свою неньку не слухала, а я свою неньку не слухала. Полюбила хлопця, хлопця молодого, полюбила, покохала. Полюбила хлопця, хлопця молодого, полюбила, покохала.
Староста, розливайте, бо потім все вас залиють.
Вчора була дівка, як та ружа, вчора була дівка, як та ружа, а нині невістка, а нині невістка, маю мужа, маю мужа. А нині невістка, а нині невістка, хотіла мужа, маю мужа.
Опа! Господинки, ми не втікаємо, ми п'ємо.
Колись була дівка, як ті квіти, колись була дівка, як ті квіти, а тепер невістка, а тепер невістка, маю діти, маю діти. А тепер невістка, а тепер невістка, маю діти, маю діти. Колись була дівка до куделі, колись була дівка до куделі, а тепер невістка, а тепер невістка до постелі, до постелі. А тепер невістка, а тепер невістка до постелі, до постелі.
А він там.
Головна господинька, беріть, будь ласка, нашого старости бутилочку горілки і лієчку. Староста, пригинайтеся.
Будуть вас заливати, як в бак бензину.
Під ваші аплодисменти, шановні гості, староста випиває горілку. Пані оплески, ви щось так, якби ніц не їли.
Шановні молодята, ви бачили, як ваші господинки файно справувалися?
Не тільки на столах вони файно, а тут так.
Марічка та Павло,
Фотосесія.
Вас хочуть привітати ваші куми. Кум Павла Сява вітає вас щиро, сердечно з днем весілля. Ну так сказали, я перепрошую, може, щось не так почули. З днем одруження бажають вам довгих років життя в щасті, в радості, в коханні. Множтеся, запрошуйте їх за кумів, щоб були куми в квадраті, і дарують вам це музичне привітання.
Ще раз наголоси, як хто тут, ще раз наголоси.
Наголошую, то той пан в синій полосатій сорочці Сява і його дружина. Танцюємо! Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, eins, zwei, drei. Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, eins, zwei, drei. Танці! Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, eins, zwei, drei. Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alulu, eins, zwei, drei. Танці! Lascia goodbye, I want you see. Lascia goodbye, I want you see. Lascia goodbye, I want you see. I want you see. Lascia goodbye, I want you see. Lascia goodbye, I want you see. Lascia goodbye, I want you see. Танці! I want you see. Lascia goodbye, I want you see. Lascia goodbye, I want you see. Lascia goodbye, I want you see.
I want you see,
Ага,
I want you see,
ага,
I want you see,
Лаша Тумбай.
I want you see.
Які там ще за столами, приєднатися до нас, до нашого веселого дійства.
Ся Павло тішив, а вже свою кавалерку на банта повісив.
Горіла сосна і яві. Горіла сосна смерека, горіла сосна смерека, сподобав мися здалека, сподобав мися здалека. Горіла сосна смерека, сподобав мися здалека, сподобав мися здалека. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий велюн підете, під білий велюн підете. Більше служить не будете, під білий велюн підете, під білий велюн підете. Під білий велюн, під вінець, під білий велюн, під вінець, більш не підете, Ти у танець, більш не підеш ти у танець. Під білий велюн, під вінець, більш не підеш ти у танець, більш не підеш ти у танець. Під білий велюн, під хустку, під білий велюн, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Під білий велюн, під хустку, більш не підеш ти за дружку, більш не підеш ти за дружку. Цілий день. А тепер всі дівчата, які дуже-дуже сильно хочуть заміж, стають сюди. Хоче саме скорше заміж вискочити.
Дівчата, то нема ніц доброго, де ви так спішите?
Марічка, ти готова? Дівчата, ви готові? Дівчата дуже готові. Отож, Марічка.
Закидай. Думає, кому? О, дружка вийде заміж, знаєш.
Оплески. Оплески нашій дружці, вона, напевно, саме скорше вийде заміж. Отож, подивіться на ці красиві ножки. Вони вам не досталися. Павле, зубами, куди ти руками? Ай-яй-яй-яй-яй. Тося зубами робить, Павлусику. Я знаю, що то перший раз ти ся жениш, але більше вже такого не буде. Хлопці, хто хоче женитися, вставайте сюди.
Кум, давай другий раз, що тобі? Давай. Я буду лапать.
Не хочуть женитися.
Бажаю всім весілля. Є, дуже добре. Шановні молодята, підійдіть, будь ласка, до своїх батьків. Спочатку три рази вкланяйтесь їм низько до землі за ті їхні натруджені руки, за те, що вони вас виховали, справили вам весілля, за те, що ви такі гарні стоїте сьогодні, тримаючись за руки. Вклоніться батькам. Шановні батьки, сьогодні ви об'єдналися в одну велику, міцну родину. Бажаю вам завжди триматися вкупі і пам'ятати, що ви є один в одного. Родино, дорога моя родино, що може бути кращого і світлішого у світі цім? Найбільше, чим дорожить людина, це родина.
Отож будьте разом. Зараз наші молодята з їхніми батьками стають в одне велике маленьке коло, а ви, шановні гості, великою родиною стаєте в велике коло навколо наших молодят і їхніх батьків і танцюємо файний український танець «Родина».
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як вічна зернина, мій порятунок, надійний причал.
І не шукай в своїм серці причини, якщо зневіра тебе обпече.
Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече.
І всі разом!
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Морі спокуси і хвилі великі, та незабудку захоплені ти, що лиш родина, бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя.
А тепер всі до купки!
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
І так від сьогодні ви всі родина, велика родина.
Шановні гості, наші молодята хотіли би подякувати усім тим, хто прийшов до них на весілля, не погордив, хто приїхав здалека, хто зблизька, відвідав їх, розділив з ними їхню радість, їхнє щастя, що вони стали нарешті на стежину життя, на рушничок щастя пліч-о-пліч. Отож, шановні гості, дорогі батьки, для вас і для наших молодят многая і благая літа.
Щоб не застоялись наші коні на припоні, щоб не поржавіли срібні наші підкови. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битимуть шляхами славу наших прабатьків. Плеснемо в долоні, хай у світ виносять коні, битимуть шляхами славу наших прабатьків. Многая літа, многая літа і благая літа, многая літа, щоб не висихали наші ріки та озера, щоб не обміліли повні наші криниці. Станьмо, погляньмо, хай нова прийдешня ера з тих джерел нап'ється, що і наші праотці.
Станьмо та догляньмо, хай нова прийдешня ера. З тих джерел нап'ється, що і наші праотці. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Многая літа, многая літа.